Добрий день. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами персик сорту Флемінг Фьюрі двадцять чотири нуль нуль сім. Таке деревце. Підщепа мигдаль. П'ятий рік від посадки однорічним саджанцем. Така загрузочка. Такий персик починає розм'ягчатись. В прошлому році я глянув, знімав я його дванадцятого вересня. Ну, сьогодні, в цьому році раніше. Цей вже трішки розм'ягчився. Сьогодні зніму деякі відео, бо нема коли з окуліровкою і з прочими ділами. Вже пропустив фаярд, не зняв. Там розм'ягчився, він вже прийшлося зірвати. І що сипонулось. Не зняв я і Royal Pride не зна-, не зняв раніше ще. Ще дещо. Sweet Dream діждався, поки в мене його обірвали ще зеленим. Ну, зніму, мабуть, його сьогодні. Ну, це Флемінг Фьюрі двадцять чотири нуль нуль сім. Перегружений отут внизу. І дрібнуватий, і ще твердий тут. Ну, а тут так обривалося, нормувалося дещо. То, що внизу там пару штук лежить, впали, а дрібненькі то, коли до нормування проводив, так його обірвав, кинув. Довольно непоганий врожай він показує, як на мене. І смак у нього довольно прилічний. Класичний такий, класичного персика. Ну, щас скуштуємо, як на мене, по типу Red Heaven. Ну, побачимо. Так, зараз зважимо його. двісті сімдесят три, двісті тридцять дев'ять. Якби було проведено двісті тридцять чотири нормування, весь би він був за двісті. Так, грамів до трьохсот був би. двісті-триста в моїх умовах. Дощу у нас уже не було, ой, дуже давно. Полтавська область зовсім поганенько. Якби не полив, то не знаю, як би тут було. По поводу не тільки персиків, а взагалі всього. Так, тут тріснула кісточка в нас. Ось такі дрібненькі є.
сто вісімдесят шість і ще менше навіть є. Так. Кісточка тріснула, вона відокремлюється. Соковитий. Куштуємо, що на смак. Така м'якоть. Чуть легенька кислинка присутня. Ну, на цю пору хорош персик. Хто любить смак з такою легесенькою кислинкою класичного персика. Трохи волокниста. Отакий він. Персик Флемінг Фьюрі двадцять чотири нуль нуль сім. Всім миру й добра.